Ось таку подвійну туш Double Lash Extend. Чому подвійна? Тому що вона має два рівні. Перший рівень — це у нас іде об'єм, другий рівень іде подовження. Коли ми відкриваємо об'єм, ми тут бачимо велику кількість туші, ми наносимо. Далі швиденько закручуємо і наносимо подовження. Тут вже в нас мінімальна кількість туші. Ефект просто вау від цієї туші. Вартість її двісті сорок дев'ять гривень, великий об'єм, дуже крута якість. Ні одне замовлення не обходиться без цієї туші. Туш Zen, ось така. Вартість її сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут дуже класна силіконова щіточка. Це дуже гарна і якісна декоративна палетка для обличчя, три в одному, з присутнім дзеркалом. Тут у нас йдуть три хайлайтери. Ось такий рожевий хайлайтер, дуже гарно виблискує, золотий хайлайтер та бронзовий хайлайтер. Тобто ви можете наносити його безпосередньо на обличчя, а також робити ним макіяж очей. Буде дуже гарні, світлі, такі блискучі, приємні і теплі відтінки. Вартість такої палетки чотириста сорок дев'ять гривень. Її вам однозначно вистачить на роки. Трав'яні шампуні для усієї сім'ї серії Botanix, об'єм п'ятсот мілілітрів. Дуже часто ми не можемо знайти для себе хорошого натурального шампуню, що підходить і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. Ось саме цей шампунь вам показую. Без силіконів, барвників, повністю прозорий. Серія у нас йде з олією кмину, шампунь, маска і також є олія. Ця серія для сухого типу волосся. Якщо волосся тьмяне, посічене, ламке, не вистачає блиску і плюс воно випадає. Шампунь допоможе вам заспокоїти шкіру голови, допоможе зняти запалення, якщо воно присутнє, наприклад, при псоріазі чи дерматиті, і відшелушувати оті всі лусочки. Олійка також безпосередньо бере участь у лікуванні, а маска доглядає за волоссям. Волосся буде легко розчісуватися, кінчики будуть менше сіктися, плюс це йде захист від холоду. Лікувальна серія від випадіння волосся – це в нас ідуть шампуні із екстрактом часнику. Часником шампунь взагалі не пахне, має приємний аромат, білий колір та густу консистенцію. Шампунь допомагає відновити тонке волосся, волосся, яке випадає, навіть алопецію. Можете цю серію сміло використовувати при аномальному випадінні волосся. Масажний гель з екстрактом кінського каштану – це топ один з продуктів у компанії Фармасі. Виробник у нас іде Туреччина, сто відсотків оригінальний і натуральний продукт. Він є в багатьох компаніях, але саме в Фармасі він є самий дієвий, тому що розробляв його особисто турецький лікар. В складі великий вміст екстракту кінського каштану, розмарин, арніка, кропива та великий вміст ментолу. При запаленні м'язів та суглобів, при варикозному розширенні вен, при гаймориті, при нежиті, при кашлю та застуді можна сміло використовувати. Він дійсно допомагає і знімає запалення. Вартість такого гелю двісті сорок дев'ять гривень. Дуже класний і потужний засіб, засіб для видалення пригорілого жиру, нагару, для чищення духовок, наприклад, витяжок, плити, для чищення каструль та посуду дуже забрудненого. Засіб миттєво утворює густу діючу піну, яка безпосередньо розщеплює жир. Використовувати в рукавицях, тому що це засіб не йде еко. Дія його цього засобу відразу помітна і миттєва. Він також йде з зручним розпилювачем. Об'єм тут у нас йде чотириста п'ятдесят мілілітрів. Перед використанням обов'язково добре збовтуємо та наносимо на поверхню. Чекаємо кілька хвилин і тоді змиваємо. Вартість такого засобу сто п'ятдесят дев'ять гривень. Універсальний засіб для прибирання, мультифункціональний очищувач, густий концентрований засіб білого кольору, абсолют, абсолютно без хімії та хлору. Ідеальний засіб для відбілювання білих речей, для плям будь-якого характеру на одязі, наприклад, на меблях, на килимах. Цей засіб не потребує такого сильного змивання, ви можете його почистити, наприклад, пляму на дивані і відразу витерти, і він не залишає після себе розводів. Чудово миє вікна без розводів, варто лише краплину вляти цього засобу у водичку. Підходить для генерального прибирання, для прання білого взуття, наприклад. Дуже чудовий засіб. Універсальний, вартість сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів.